They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
це. Всім привіт! Вітаю на каналі Shtifplays. Сьогодні будуть е, пострілушки. Відстань сорок метрів, кульки під назвою J S B Exact Monster Diabolo. У них юпочка, як бачите, вона пряма, не загнута, як у звичайних е, Monster Diabolo. нуль вісімдесят сім грам. Упаковочка нова, калібр чотири п'ять. Ну, це одні з самих точних на планеті Земля, люди. Так що, поїхали. Відстань, нагадую, сорок. Там наші будуть мішені на тому стенді. Я мішеньки ще не вішав, зараз, зараз це зроблю в процесі. Так, вліву зараз пристріляю, а вже екзамен буде в кольорову мішень. Так, цими кулями, здається, я сорок метрів ще взагалі не робив. Щось я не пам'ятаю такого. А може, то вже було дуже-дуже-дуже давно. десять кульок заряджено. п'ять куль я пристріляю на метрів, на сорок метрів. Налаштую оптику, а це показувати не буду. А ви вже побачите, вже коли вже по кольоровій мішені зроблю. В кожну зроблю по декілька штук. Так, у нас трохи є вітерець. Але що нам вітер?
Що, друзі, відстрілялись і добре. Сьогодні, до речі, на Буковині нарешті є вітерець і сонце не так пече, але, блін, як завжди, для стрільби вітер це не дуже добре. Ось е, наші результати. Тут я впершу замість трьох пустив чотири штуки. Один, два, три і чотири. Потім сюди, тут дві. Один, два. І верхні. Один, два, три. І один, два, три. По чотирьох лупив. Бо якраз воно нам показало у зв'язку з вітром чотири такі, знаєте, різні результати при різних поривах вітру. Тут у нас, дивимось, грубо три. Ну, а сюди сенс нуль п'ять, нема сенсу міряти. Тут у нас, це сама шикарна група, у нас вийшло від краю до краю два. І від центру до центру один і чотири, один і три. Тут у нас, давайте так, одну ми рахувати не будемо. Оцю четверту відрив цей. Порахуємо отак. Цих два у нас до сантиметра, нуль вісім десь. І так у нас три з половиною, я думаю, вам видно. Ну і останніх дві, так буде. Грубо три. Отакий результат. Кулі Exact Monster Diabolo, новий дизайн в перекладі. Оця приставочка. Юпочка, бачите, вона пряма. Вага нуль вісімдесят сім, калібр, ну, чотири з половиною. Тут саме іменно зазначено, що чотири п'ятдесят два. Результат ви вже бачили з замірами. Я рахую, що в принципі він навіть при такому вітрі, який сьогодні був, він достатній, аби ми могли рухатись далі і робити вже якісь висновки. Е, рахую, що результат сам по собі він не є поганий. Може, в когось краще буде, це однозначно. Але, але висновки робити вам.
Е, хотілося сказати ще на рахунок магазину. Ось він мій хороший. Все ж таки, от сьогодні. Е, от тут у нас дванадцять куль. Пристрілку я зробив до десяти куль. І це е, діа, е, цими джі ес бі-шками. І ще я зробив десять пострілів шершнями. Раді забави. І що я вам скажу? Жодного разу не було недосилу кулі в ствол. Тому все ж таки, блін, я не знаю, блін. Знаєте, от зараз вам скажу, що все, коротше, чудово і класно, а наступного разу знов буду казати, що щось галімо. Коротше, зараз він себе показав взагалі чудово, як новий. Невже такі ті Бьорнер, такі, блін, настільки паршиві, вибачте, що вони для цього магазину і для даної гвинтівки, тобто, ну, не підходять взагалі, блін. Чи яка їхня вартість? триста вісімдесят гривень їхня стартова ціна за двісті п'ятдесят штук. Коротше, всім власникам даної гвинтівки е, і Gen три ай системою я точно кулі Бьорнер нуль сімдесят грама Баракуда не рекомендую брати, тому що воно, бачите, ну, ну не підходить. Не підходить. Хоча в кого є, будь ласка, спробуйте, напишіть. Може, у вас все добре, може це, <laughs> не знаю, чисто в мене такий екземпляр попався. На цьому це все. Я бажаю всім здоров'я, слава Україні, не забувайте донатити і підтримуйте наших військових. Е, якщо є нагода і можливість, підтримайте канал Shtifplays. Е, і папа традиційне. Коли гаджет красивий, він красивий.